Всім привіт! З вами знову Юрій. Ось показую коротке відео модернізація міні-трактора з мотоблока заводської зборки. Ось була встановлена назад гідроциліндр для підйому і опускання навісного обладнання, зокрема ось фрези. Ще є комплект для підйому навіски з плугом. Ось розпределитель ми поставили, бачок для масла, насос з приводом, з шківом. Запитали його від шківа двигуна. Ось такий у нас получився тракторець. Хазяїн захотів поставити ось такі колеса. Не знаю навіщо, ну захотів. Каже, що на тих маленьких дуже в землю провалюється. Ну, з такими колесами, звісно, він як каракатиця получився. Досить широкі. Рама йде, як би сказати, вже під наклоном. І з попередніх відео ви бачили, що трактор норовиться стати на диби. Ось такі воно вийшло у нас при переобладнанні даного мотоблока в міні-трактор. Дякую за увагу. Чекайте наше наступне відео.